Приготуємо сьогодні пасту з нутом. Ця страва зігріє і наситить дощової осені або холодної зими. Спочатку подрібнюємо цибулю, моркву та стебло селери. Нарізаємо крупно часник. У глибоку каструлю додаємо оливкової олії, прогріваємо її, додаємо часник і обсмажуємо його на середньому вогні 3-4 хвилини. Дістаємо з каструлі і додаємо суміш подрібнених овочей. Обсмажуємо хвилини 3-4 на середньому вогні. Додаємо до овочей варений нут. Перемішуємо хвилини 2 і додаємо томатну пасту. Знову перемішуємо. І тепер додаємо пасту. Важливо, не варену пасту. Відразу додаємо гарячої води. Вода повинна повністю покрити пасту. Солимо, перчимо, зменшуємо вогонь і накриваємо кришкою. Залишаємо варитись. Час від часу поглядуємо, чи не википіла вода. І при необхідності додаємо. У мене паста варилась десь 13 хвилин. Паста готова. Присипаємо пармезаном.
Виходить паста у смачному кремовому соусі. Смачного!